Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вас запрошую на свою кухню і пропоную святкове закарпатське блюдо фарширована куриця. Ви бачите продукти, які нам знадобляться, крім самої курочки. В мене сьогодні домашня курочка. Ви, мабуть, це помітили, тому що є такий жирок характерний, і він такого гарного кольору. З куриці треба зняти шкірку як сукню. Можливо, перший раз у вас вийде, може, невдало, може, не зовсім вдало. Я не можу сказати, які у вас навики. Але це можливо, і я вам все-таки пропоную це зробити. З того, що ми витягли з куриці, ми знімаємо, відповідно, і м'ясо, а шкірку пошиємо так, щоб отворів у нас не було. Тільки один залишимо, через який будемо її фактично начиняти. Я залишила крильця, та якщо ви побачили, от крильця та залишилися саме так, тому що їх знімати досить важко, але теж можливо. От вона так виглядає, вже пошита. Вона невеличка, ще раз повторюю, тому що важила до півтора кілограма. Шкірку можна трохи замочити в якомусь соусі, але я цього не робила, тому що вона хотілося мені, щоб була хрумка. М'ясо я порізала шматочками і, відповідно, жир. Спеції, які ви бачили на задньому плані, за вашим смаком. Ну і я тепер показую вам безпосередньо, що туди е, входить для тушкування. Це цибуля, чесник, морква. Добавила ще, звичайно, червоного перцю, взбиті білки, жовтки окремо, манка. Можете манку замінити черствими булочками, яких, які ви можете замочити в молоці, в вершках тощо. Це все допускається і навіть дуже смачно. Можете навіть муку використати. Я ще трохи додала сиру твердого.
Крім того, можна додати ще трохи желатину. Це для того, щоб начинка була більш така зібрана. Тобто є варіантів дуже і дуже багато, але для того, щоб ви розуміли, що ви одержуєте, яка це начинка, візьміть одну столову ложку і засмажте її на пательні, саму, саму начинку. Ви будете розуміти, треба вам додати ще трохи солі, чи перцю, чи якихось спецій. Це дуже е, слушне рішення, і я інколи так роблю. Так от, повертаємося до нашої красуні. Вона вже повністю зроблена і готова відправитися в духовку. Трохи я її змащу олією, і такий результат в мене получився. Бачите, яка вона красуня. В духовці вона провела в мене сорок-сорок п'ять хвилин. Слідкувати, звичайно, треба. Поливати її жирком теж можливо. І таким чином, бачите, я відрізала шматок від лапки, як це виглядає. Ну, а тепер половинку цієї куриці я поріжу гострим тонким ножем. Ви подивитеся, як я пропоную її подавати на стіл. От такий варіант в мене получився. Я, звичайно, пропоную всім попробувати, що у вас получиться. Навіть якщо не получиться зразу зняти е, всю шкірку, ну, якусь частину, і зафарширувати те, що у вас получилося. Це Великдень. І отакий гарний був день у нас, коли я готувала свою курицю. Я бажаю вам гарних свят. А з вами була Вікторія. Миру, добра, процвітання. Всього найкращого.